Доброго дня, друзі! Сьогодні ми почнемо вивчати тему past simple tense, минулий простий час, саме схему розповідного речення. Почнемо. Три крапки – це місце, де може бути обставина. Не обов'язково, що це дві обставини. Ні, дві обставини в реченні не може бути. А, просто вибіркове місце або спереду, або з е, кінця. S – це subject, підмет, verb – це дієслово. E D – це закінчення, а друга форма – це якщо воно належить до неправильних дієслів. А, тобто неправильні дієслова вам повин, ви повинні вивчити, і тоді ви знатимете ці всі форми. Тож зупиняйте відео і складайте речення з даних слів. Kate had a birthday party yesterday. Yesterday – це обставина. Учора, минулий час – це обставина. Зупиняйте. Mila visited her cousin the day before yesterday. Міла відвідувала свою кузину позавчора. Позавчора обставина. Зупиняйте. Fred had a nightmare last night. Last із будь-чим. Last day, last night – це обставина. Зупиняйте відео. Billy met her husband in twenty oh one. Це минулий рік. Він уже минув. Тобто це є обставиною теж. І будь-який рік, який вже минув. Зупиняйте. Terry fell in love with Samantha two years ago. Two years ago. Ago – це тому. Два роки тому. Тобто це з будь-якими роками може бути обставиною. Thank you for listening this video. Subscribe if you want more videos with examples.